Так, це вже процес розряджання. Теж потихеньку. сімсот міліампер зараз бере. Як раніше. Раніше о дванадцять вольтове світилося менше, ніж оце двадцять чотири вольтове. І раніше, як я її під'єднував цю дванадцятивольтову, то напруга падала, ну, десь, я не знаю, вісім-шість вольт. Отак. Приблизно так. І вона дуже слабо піднімалася. Тобто, якщо зараз від'єднати, то вона вже буде, ну, в навантаженні зараз вона десь одинадцять і вісім. А якщо її від'єднати, вона буде восстанавливатися до дванадцяти і двох, дванадцяти і трьох, десь так. Ще поки, поки що так. Так, от. одинадцять сімдесят шість було, як під'єднав, може хвилин п'ятнадцять тому було одинадцять вісімдесят шість. Ну нічого, до одинадцяти вольт нехай падає, от розряджається. Там до десяти з половиною, нехай до одинадцяти. І знову потім відпочиває трошки і на зарядку. Відновлений режим працює як? Воно імпульсами подає.
Процес йде.
На, на цих приладах не дуже видно. Ну, як видно, ну, на стрілочному аналоговому. Так, тин-тин, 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 тин-тин. Якось так воно працює, ну, подивимось, може, що і вийде. Ну, як воно оце горить, світиться оця лампа, то якщо і на сам мопед не піде, то для якогось світла хоч піде. Так, зараз спробуємо відновлений А К Б. <clears throat> Як він з кнопки. Бачите? Раніше лампочку, ледве лампочка світилась. Відновився.